Ще більше можливостей для порятунку людських життів. Львівські медики вперше використали унікальний апарат, який зберігає орган поза тілом, тобто дозволяє виграти ще декілька годин для успішного виконання трансплантації печінки.
Для успішного виконання трансплантації надзвичайно важливим є логістика, адже орган поза тілом може жити певний обмежений час. І сьогодні на допомогу нам є такий апарат Liver Asist, який за допомогою методики HOPE дозволяє здовжити безпечний час ішемії до дванадцяти годин.
Це дає можливість робити забір органу в будь-якому куточку України, а після цього виконати повністю безпечну трансплантацію. До слова, одну з таких вже зробили у першому медоб'єднанні Львова.
Проведена ще одна пересадка на трансплантація печінки. Особливість полягає в тому, що вперше ми використали апарат Liver Asist, який дозволяє нам і забезпечує довготривалий час ішемії органу, який дозволяє нам проводити такі трансплантації, не очікуючи, не маючи ніяких обмежень по часу.
Це якраз той випадок, коли через різницю в часі людина могла втратити свій шанс. Щоб виконати операцію у Львові, спершу орган потрібно було забрати з Мукачева, так як там була донорка, а це близько чотирьох годин в дорозі. Попри це, ще десять годин були необхідні для виконання тесту на сумісність. Разом це чотирнадцять годин, враховуючи, що поза тілом печінка може бути лише дванадцять.
Пацієнтові сорок років, пацієнт з декомпенсованим цирозом печінки вірусного генезу, жовтяницею паренхіматозною. В вкрай важкому стані був госпіталізований до нас. Остання надія його на подальший порятунок і продовження життя була пересадка, трансплантація печінки.
В апараті печінка пробула п'ять годин, і це дало можливість провести всі необхідні дослідження та виконати успішну пересадку.
Післяопераційний період протікав без особливих ускладнень. Час перебування в стаціонарі близько трьох тижнів. На третій тиждень пацієнт виписаний в задовільному стані під контролем сімейного лікаря і, звичайно, він приїжджає до нас на контроль.
Додамо, що досі в Україні така машина була лише одна – у столиці. Тепер Liver Asist допомагає і трансплантологам у Львові. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.